Для того, щоб видалити свої хештеги з getcontact або відмінити підписку, ви не знайдете цих даних в самому додатку getcontact. Для цього вам потрібно зайти в getcontact в Play Market або в App Store, потім натиснути «Що нового», або, ну, у вас, я розумію, вона буде встановлена. Прокручуємо, прокручуємо і шукаємо тут силочки, їхні силочки. І ось ми знаходимо довідка. Натискаємо довідка, і нас на FAQ Desk 360 перекидує. Ну і тут ми вже з вами шукаємо, як видалити тег і керувати підпискою. Як я можу видаляти теги і керувати. Ось ви переходите до менеджер за посиланням по цій же ссилочці, вводите свій, натискаєте «Продовжити» і потім проходите верифікацію, вибираєте ваші теги, які там будуть. Вам не потрібно буде нічого зберігати, просто ви повернете в іншу сторону цей вкл-викл, і ваш тег сховається, який вам не подобається. Так само тут є для iPhone, я не бачу, хто мені телефонує, як дізнатися, хто запитує мій номер. Все, що вам треба видалити або знайти, будь ласка, ще раз заходите в Play Market, спускаєтесь вниз на цю силочку, довідка, натискаєте і шукаєте те, що вам потрібно. Тільки так ви зможете відключити підписку або видалити власні теги.